Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам детальніше про курс Академія успіху. Якщо ви цікавитесь темою харчування, якщо ви хочете отримати свій результат, наприклад, по зниженню ваги, по набору м'язової маси, по покращенню самопочуття, або шкіра, сон, енергія, щось вас цікавить і ви не знаєте, як до цього прийти, то я вам дуже рекомендую записатися хоча б перший раз, один раз на цей курс і пройти, ви для себе дізнаєтеся дуже багато корисного. Перш за все, ви зможете стати консультантом для себе та для своєї сім'ї, тобто допомогти собі отримати результат і дізнатися, як його втримати назавжди, на все життя. І можете допомогти своїм оточуючим, рідним і близьким, бо багато хто потребує нашої допомоги, ви зможете це їм надати. Перш за все, навіть якщо ви не є клієнтом компанії Herbalife, ви можете приєднатися, прослухати більше, ви дізнаєтеся більше про компанію, про продукти, програми Herbalife, як діють наші продукти, чому саме ми отримуємо такий ефект. Ви нарешті навчитеся розраховувати собі норми по харчуванню, білки, жири, вуглеводи, саме індивідуально для вас. Забудете цю тему повністю, да, вже і почнете спокійно отримувати свої результати. Також ви зможете допомогти близьким, тобто розрахувати їм норми, розрахувати план меню, харчування, скласти. Ви зможете повністю розуміти, як це працює, щоб бути здоровим, красивим і отримувати свої результати назавжди. Далі, якщо ви є клієнтом компанії Herbalife, це дуже актуально для тих, особливо для новачків, бо ми будемо розбирати також детально маркетинг-план компанії. Ви зможете дізнатися, як отримати свою максимальну знижку. Тобто, якщо у вас є мінімальна знижка, можна дізнатися, як отримати мінус двадцять п'ять відсотків, мінус тридцять п'ять, мінус сорок два і навіть максимальну знижку від компанії мінус п'ятдесят відсотків і стати супервайзером, щоб отримувати продукти для себе, да, за найбільш вигідною ціною і їсти великою ложкою, отримувати свої гарні результати. Тому що коли я прийшла в компанію Herbalife більше п'яти років тому, я отримала свій результат перший мінус шість кілограмів, захотіла піти на Академію успіху для того, для того, щоб дізнатися для себе, як зберегти свій результат, а також для того, щоб отримати максимально вигідні умови користування продуктом, для того, щоб могла користуватися вся моя родина. Мене, мене також чоловік і троє дітей, які використовують ці продукти вже більше п'яти років. І я отримала ще другий результат, мінус чотирнадцять кілограм після народження третьої донечки. І я прийняла таке рішення, що я буду їсти ці продукти все життя на постійній основі, бо мені вони дуже подобаються. І саме в курс Академія успіху допоміг мені отримати для себе знижку максимальну. Так? Ви зможете також це дізнатися. І також маркетинг-план компанії розповідає нам, як можна отримувати, допомагаючи іншим людям, якщо ви хочете взяти для себе таку можливість стати консультантом не тільки для себе, для оточуючих, ви зможете отримувати додатковий дохід. Перш за все, це вигідно, тому що ви зможете частково або навіть повністю окуповувати свою програму, дозволити собі всю лінійку продуктів, розширити свою програму і отримувати те самим свій класний результат, мати багато енергії і ресурс для того, щоб допомогти собі і іншим людям. Якщо у вас є така, таке бажання, ви зможете навіть освоїти для себе це як професію. Тобто консультант з харчування – це професія сьогодні, до двадцять першого сторіччя, про здорові звички, для турботу про себе та інших. Це дуже вигідно, тому що в компанії Herbalife можна розвити це навіть як бізнес і заробляти більше там, тисячі доларів на місяць, навіть більше. Є багато прикладів таких лідерів у нас в компанії, які ви також можете побачити на Академії успіху. Тому я дуже вам рекомендую цей проєкт, він проходить онлайн, це дуже зручно для тих, хто проживає в різних містах, навіть за кордоном. Тобто ви можете підключитися будь-якої точки світу, якщо вам цікава ця тема, і відвідати. У нас курс займає вісім онлайн занять і е, заняття з е, випускного. Е, також у вас є така можливість е, робити домашнє завдання, у нас є е, підрахунок балів, і то і є конкурс для тих, хто займе перше, друге, третє місце, можна отримати в подарунок подарунки, хто вперше приймає участь, або банку коктейля, або вітаміни, або батончики. Це дуже круто для того, щоб розширити свою програму і навіть виграти сюрприз, освоюючи навички. Теми включають дуже різні, дуже цікаві, навіть по особистісному розвитку. Ви зможете не просто тему харчування освоїти, а тему оцінити ваше оточення, поставити ваші цілі в житті, навіть змінити життя. Тобто я рекомендую кожному, якщо ви ще не були на Академії успіху, а якщо ви вже були, то відвідати її другий, третій і так далі рази, бо є такі, хто відвідує повторно. Наприклад, я відвідувала більше ніж тринадцять разів Академію успіху, тому що мені було цікаво, кожен раз теми, спікери нові, теми висвітлюються по-іншому, щось ми міняємо, щось робимо більше цікавіше. Тому обов'язково записуйтесь, якщо ви вже були другий, третій і далі рази, і отримати свої самі класні результати. Перше заняття Академії успіху для нас є відкритим, тобто можна відвідати його безкоштовно для кожного бажаючого. І потім ви зможете прийняти рішення для того, чи хочете ви записатися на цей курс і далі оплачувати його. Вартість буквально мінімальна, це символічна сума для тих, хто йде вперше, на даний момент вона становить триста п'ятдесят гривень. Якщо ви йдете повторно, це, це двісті п'ятдесят гривень за повний курс місяць, да, вісім онлайн занять. Тому не зволікайте, приймайте участь у першому нашому відкритому занятті. Ви зможете більше дізнатися саме, що це за курс, побачити, чи хотіли ви на нього піти, і далі приймете своє рішення.